Ну і історичний день, історичне рішення, яке ухвалила Верховна Рада. Сьогодні нарешті ми дочекалися, що Московську церкву в Україні заборонено. Верховна Рада ухвалила таке рішення. За відповідний законопроект віддали свої голоси 265 народних депутатів. Ті народні депутати, які були локомотивом прийняття цього законопроекту, серед них наш львівський народний депутат Павло Бакунець записав відео просто із зали Верховної Ради.
За звершилося 265 голосів за заборону московських агентури, попів в рясах в нас в Україні. Більше вже не буде впливу Москви на релігію, на голови наших українців. Дякуємо нашим найвідважнішим захисникам за їхній приклад, за підбадьорення духу і за це рішення про незалежність української церкви від впливу Москви.
Так, отже, історичне рішення, законопроект щодо заборони російської церкви, момент самого голосування далі, і ми повернемося в цю студію, щоб розмовляти із народним депутатом.
Дякуємо нашим Збройним силам, всім українцям за цю підтримку.
Так, до нас приєднується народний депутат Павло Бакунець. Пане Павле, слава Україні!
Героям слава!
І вас, і нас, усіх українців, вітаю з цим історичним днем. Направду, не випадково ви такий радісний у вишиванці сьогодні йшли до Верховної Ради. Скажіть, я розумію, що ви знали, що будуть голоси, і це рішення буде сьогодні ухвалено, так? Судячи з вашого ранкового звернення.
Коли 2 роки тому ми починали про це лише розмови, мало вірилося в те, коли настане саме такий день. І вже навіть місяць тому, коли було заблоковано трибуну, теж мало вірилося. Одначе вчора, пройшовши погоджувальну раду, розуміючи, що слід віддати належне пану Микиті Потураєву, котрий є керівником комітету, який зробив дуже багато роботи, і багатьом, багатьом колегам з різних політичних сил, які зробили насправді дуже багато роботи. А ще належне журналістам, які зверталися до багатьох нардепів, які ще не хотіли там, роздумували між першим і другим читанням цього законопроекту, але вони їх підштовхнули. І особливо, напевно, підштовхнули все ж таки ця відвага наших захисників, які роблять неабияку роботу. І ось все це в сукупності. І вчора погоджувальна рада, пізно вечором, я є членом Першим, нічого вперед не пхають, нічого неможливо запхати. І вирішується таке. Всі великі справи, всі добрі справи робляться втиху. Було прийнято рішення, ми заходимо до зали, співаємо традиційно кожного разу, коли ми заходимо кожного дня в залу, співаємо гімн, він оголошує назву законопроекту, і всі голосують. Без жодного слова жодному народному депутату. Звичайно, що п'ята колона не змогла так просто витримати. Звичайно, що все одно були певні викрики і маніпуляції, але воно відбулося, слава Богу, відбулося. Я навіть думав, що, можливо, буде більша кількість голосів, але 260 з 400 неповних – це теж добре. Це таке добре відображення нашої країни, і добре, що воно сталося. І дякувати, напевно, Богу, я не знаю, за яке його провидіння, що цей день стався. І тому вчора вечором я вирішив однозначно, що я їду сьогодні зранку однозначно в вишиванці. Так як в 91-му році, як наші колеги приймали незалежність України від впливу Московії, вони теж мали і прапори, і вишиванки, так і сьогодні ми проголосували, в принципі, незалежність нашої релігії від впливу того ж Кремля, тої ж Московії. Тому це вкрай важливий день. Дивіться, звичайно, що від завтра ми не побачимо одразу якихось змін. Там прописаний певний процес, і насправді він є довгим. Але все ж таки цей важливий крок, на який дуже довго вагалася ця рада, є зроблений. І я вважаю, що лише завдяки можна навіть цьому кроку буде гордитися, що ти був частиною цього процесу. Я особисто сьогодні весь день під великими враженнями. Ми всі ще навіть щойно після засідання все одно ще збиралися, робили фотографії, обговорювали, згадували, як все проходило, особливо останні 2 місяці це було вкрай напружено. Повірте, стільки нарад, закритих зустрічей з комісією з етнополітики і релігії, з представниками Кабміну, бо вони є першими авторами цього законопроекту, з профільним комітетом. Було дуже багато пройдено, дуже багато. І дякувати Богу, що воно склалося так, як сьогодні гарно побачило все суспільство. Можливо, це хоч трішки відмиє якусь там пляму, бо, звичайно, що з парламенту так вигідно, напевно, усім, і та вина тих всіх, хто є в парламенті, роблять таку, ну, якби помийну, таку дуже нездорово сприймається суспільством взагалі слово парламент, Верховна Рада і учасники всього цього законодавчого процесу.
Угу.
Одначе сьогоднішній день, я думаю, що трішки, можливо, відбілив цей парламент в очах насамперед Збройних сил, бо дуже часто чуєш, їдеш туди, ми би повернулись, ми би всіх там вас м'яко говорячи, поставили на місце. І люди так само на окрузі. Не забувайте, що була запущена шалена дезінформація про те, як про місяць канікул депутатів в час війни і інші речі. Багато людей з парламенту робило добру справу дуже тихо. І сьогодні вона завершилась дуже гучно. І дякувати їм, і дякувати Богу, і Збройним силам за те, що маємо цю можливість.
Так, це...
Щодо важливого, я ще хочу сказати.
Угу. Угу.
Ну, ми матимемо, кожен з вас, українці, має можливість зайти на сайт, я не хочу там когось говорити чи ще щось, але багато людей, які гучно кричали, сьогодні не голосували. Тому ви подивіться, самі проаналізуйте і робіть якісь висновки. Будьмо мудрими і будьмо уважними до всього, що відбувається довкола, що вкрай важливо. Також сьогодні було важливе і інші важливі голосування, якщо не до релігії, ми надали статус учасників бойових дій найвідважнішим, котрі виконують завдання на території країни-агресора, і прирівняли їх у всіх преференціях і пільгах до тих, хто тримає оборону на нулі на різних ділянках, на всіх ділянках фронту. Це теж важливо. Вони й більшого заслуговують. Якби бюджет мав можливість, я думаю, ми б їм хоч по мільйону кожному додавати. На це була лише моя воля.
Так, безумовно. Так, пане Павло, безумовно, це сукупна перемога, і я думаю, що успіх наших військових на Курщині також стало запорукою сьогоднішнього голосування. Але давайте поговоримо про ложку дьогтя, про тих, кого ви згадали. По фракціях, хто голосував за це, дуже цікаво запам'ятати, закарбувати собі ці прізвища, хто утримався, бо це не позиція в такий час, і хто голосував проти. Ну і, зокрема, представники, я не знаю, Євгеній Шевченко, представник ГУРМО і, ой, Боже, Піп, Господи, прости, Дмитрук, вони виступали проти ухвалення цього законопроекту, навіть аж двоє вони вийшли до трибуни Верховної Ради. Богдан, там 26-й файл, так, вони стоять такі одинокі і упосліджені в стінах Верховної Ради. Ну, взагалі, от що з ними робити? Я не розумію, чому це Євген Шевченко, він представник ГУР, що він робить у розвідці. І Артем Дмитрук, ну, ви знаєте, це людина, яка розганяє ІПСО, і росіяни підхоплюють всі його меседжі щодо Московської церкви, щодо наших військових на Курщині. І ця людина представляє наш законотворчий орган. Що, на вашу думку, з такими народними депутатами робити? Тому що, ну, терпіти це якось і дивитися, що вони зараз ухвалюють важливі доленосні рішення, ну, простому українцю дуже важко.
Найпопулярніше, якби, рішення для всіх українців би хотіли, щоб їх взяли та вилами та кийками вигнали з зали, коли вони приходять. Одначе юридичного механізму вигнати з залу народного депутата немає. Вони є відображенням нашого суспільства. Хтось з українців голосував за таких людей в тій чи іншій політичній силі. Тобто, відповідно, є якась частина, чи була до моменту повномасштабного вторгнення, які підтримували саме такі погляди, саме таких людей. Звичайно, що ми розуміємо про їхню діяльність. Я думаю, це бачимо не разом з вами, а бачать відповідні на це правоохоронні органи і, можливо, будуть реагувати, що вкрай важливо. Але це, я вам скажу, не найбільше зло. Бо вони є явними, вони явно виступають, вони явно показали свою позицію і рік тому. Ну, вони протягом цього процесу показали свою позицію в цьому процесі і, типу, йдуть з нею до завершення, і ми розуміємо, якби хто є хто.
Угу.
Вони ті, хто грають, ну, в чисто проти наших, проти офіційної свободи України в цьому питанні.
Відкрито.
Але я рекомендую ще раз і ще раз вам взяти обов'язково список з голосування з цього голосування, і ви для себе знайдете декілька цікавих відкриттів, які, наприклад, я знайшов, однак в міру того, щоб мене там в чомусь не звинуватили, я не можу озвучити. Но це дуже цікаво.
Угу. Ну так, є проти 29 народних депутатів, утрималось 4. Тобто 23 народних депутати, які не підтримували цей законопроект, утриматись – це не позиція. І давайте тоді поговоримо про цей законопроект, як він працюватиме, що він встановлює і коли українцям очікувати остаточного закриття конфесії Московського патріархату церкви ФСБ.
Отже, цей законопроект, дорогі українці, абсолютно не говорить про те, що якийсь храм має бути закритий на замок, або якийсь орган має прийти і виганяти вас з того чи іншого храму. Такого абсолютно немає. Кожен, де хоче, йде, молиться, і кому хоче, і в який спосіб хоче, молиться. Цей закон не про релігію, цей закон абсолютно не про якусь церкву і не про спосіб моління. Цей закон чітко говорить, що релігійні діячі в Україні, клірики, не повинні бути пов'язаними з релігійними діячами, які живуть в країні-агресорі і керують ними з Московії чи з Кремля, чи з інших. Ось про що йде мова в цьому законі. Це лише про тих, хто, можливо, вдягнув расу, а насправді виконує якісь агентурні завдання з Кремля. Цей закон про, якщо його розібрати, там говориться так: закон вступає в силу, тоді він надає усім релігійним організаціям 9 місяців для того, аби перейти під юрисдикцію Української церкви, Української православної церкви України, правильно так говорити. І визнати, і згадувати там в своїх молитвах тих священнослужителів, тих релігійних діячів, які є в Православній церкві України. Через 9 місяців є спеціальна комісія з етнополітики, свободи совісті, релігії на чолі з паном Єленським, яка піде до тієї чи іншої релігійної організації для того, аби встановити. Там є науковці в цій комісії, державні службовці, які будуть встановлювати, наскільки є дійсно пов'язаність, афілійованість тієї чи іншої релігійної організації з керівником, наприклад, у Москві, бо там заборонено мати керівника з країни-агресора. Якщо ж вони таке виявляють, вони дають припис цій організації і можливість все ж таки перейти в Православну церкву України. Якщо вже цього не відбувається, тоді вони аж подають подання до суду, тоді суд приймає рішення, судовий процес, де приймає рішення про заборону цієї релігійної організації. Відтак виконавча служба це виконує разом з правоохоронними органами. Це довгий, надзвичайно демократичний, прописаний процес, захищений перед нашими колегами і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Навіть занадто демократичний процес для країни, яка перебуває в стані війни. Ось так я би підкреслив. Такий довгий, насправді, буде відбуватися процес, але він запущений, і це важливо.
Так, це дуже важливо і треба усвідомлювати, що цей процес буде тривалий, значить, вступає в дію закон 30 днів після підписання, сподіваємося, не знаю, чи вже підписаний законопроект. Так, хто нас розчарував, це, окрім народних депутатів, які не голосували або утрималися, це адепт Московського патріархату Василь Ломаченко, так, який сказав, що все крах, що буде, не знаю. Ну, земля має розкритися і, не знаю, всі мають депутати полетіти в пекло. Дуже це сумно. Але є ще хороша новина напередодні голосування, що, наприклад, на Черкащині Свято-Миколаївська парафія села Нетребка вийшла зі складу Московського патріархату напередодні голосування і приєдналася до Православної церкви України. Ми не будемо це дивитися. Не знаю, пане Павло, чи ви бачили. Ну, оце таке, знаєте, от все, снігова лавина, ком цей полетів.
Але що нам робити тут на заході України? Тому що от у Хмельницькій області нещодавно пройшла хресна хода адептів Московського патріархату. Як нам бути тут? Ну, здавалося б, на заході України, де ще досі є парафії, де ще досі правлять московські попи, і більше того, наші земляки вистроюються у хресну ходу. Пане Павле.
Дивіться, отже, я хотів би ще раз наголосити, що найгірше, що би могло статися, так? Якби наші українці подумали, що їм хтось заборонив молитися. Та їм ніхто не забороняє молитися і не забороняє називатися будь-як, тільки не Російська Православна Церква. Є лише питання. Це й без закону можна робити, на те є вже і так, здається, багато всього, щоб наші правоохоронні органи перевірили кожного, особливо в монастирі на Західній Україні, ми про Тернопільщину, і тут в Києві прямо, ну, перевірили кожного клірика, бо ми ж бачили, так?
Почаївка.
Ми якби як українці, ми з прадавніх давен, дуже віруючі, ми от щиро віруючий народ. Віра – це навіть якась частина нашої ідентифікації як українців. Ну, царі це побачили і почали своїх агентів ще до незалежності і під час незалежності гарно-гарно засилати в нашу релігію. Відтак ми, власне, маємо цілу гілку, так, які вже, ну, які далеко не МП себе називають. І, власне, ця велика гілка має величезну кількість, ми можемо говорити про мільйонний десь, ну, мільйони прихожан, які приходять в різних областях, і в Хмельницькій, і ще далі, і в Закарпатській. Ба навіть є і були десь і на Львівщині певні моменти. І про що йде мова? Йде мова про те, що, ну, їх потрібно перевірити, якщо вони роздають якусь літературу, якщо вони в своїх висловлюваннях до вірян, своїх проповідях абсолютно нездорові речі, і якщо вони мають не лише літературу, а почасту там зброю і інші речі, то, напевно, їх потрібно якби садити в ізолятори, допитувати і позбавляти можливості, ну, впливати на думку українців. Відтак туди має прийти інший священник і служити разом з громадою. Ось як я це бачу. Одначе, найчастіше, я думаю, такі священнослужителі в лапках, які збирають найбільшу кількість прихожан цього типу не московського патріархату, вони є супер, я думаю, навіть агентами, вони є суперпсихологами, до них приходить і дуже багато людей, і вони їх Переконують, вміють переконувати. Вміють переконувати. Тому впереді багато роботи а. Для правоохоронних органів, б. Для нас, для суспільства, для медіа, аби показувати цим людям щось, відкривати очі, давати зрозуміти. Ну, хоча б, здається, кожен здоровомислячий вже би мав зрозуміти з тієї кількості, скількох арештували і скількох, скільки різних речей антидержавних, антиукраїнських познаходили. І спілкування, і головне, щоб це не стало причиною розколу, бо хтось комусь заборонив якусь релігію. Ніякої релігії в цьому законі ніхто нікому не забороняв, крім Російської церкви, Російської православної церкви, якої якби офіційно і вже давно бути немає в Україні. А все решту, всі ходять, моляться, просто забороняється, аби цей чи інший релігійний діяч не пов'язувався зв'язками з будь-якими центрами впливу з країни-агресора.
Угу. Дякую, пане Павло. На завершення ще скажіть, що далі буде з звільненням нашої території України від руського міру щодо деколонізації. Адже так само перейменування в деяких містах абсолютно пішло не туди, і зараз цим буде займатися Верховна Рада. Коли буде Верховна Рада розглядати ті конфліктні питання, які виникли в нас в деяких регіонах?
В нас на Львівщині, наприклад, ми маємо конкретно величезне місто, одне з найбільших нашої області, Червоноград, де зупинено є процес. Отже, профільний комітет місцевого самоврядування державного будівництва взяв на себе відповідальність прийняти постанову про перейменування. Згідно цього закону, ця постанова довго народжувалася, адже назв було вкрай багато, і на Львівщині не лише Червоноград, було багато і сіл, вон Червоне біля Золочева, на щастя, багато. Вони вирішили все це однією постановою пустити, яка, ну, вже була в порядку денному, але не дійшла до голосування, бо в багатьох регіонах дуже багато сперечань щодо нової назви, бо є багато варіантів для того чи іншого населеного пункту. Тому цей процес є призупинений, на жаль, на жаль, призупинений. А відтак потрібно знову наголошувати колегам з профільного комітету і говорити: друзі, з цим не жартують, розділяйте. Ті, там їм і пропонували так, розділіть і ці питання, які не викликають ні в кого ніяких зауважень. Я думаю, що це з 300 назв по Україні, напевно, 290 не викликають жодних зауважень проголосувати, а ці 10 дати ще на більше обговорення. Ну, я не знаю, 10, 15 дати на ще більше.
Угу.
Одначе цього ще не відбулося, або, можливо, вони роблять обговорення, ми не знаємо, ми в Червонограді не живемо, але так як збоку чути, то, здається, обговорень немає. Чи це буде Шептицький, чи інші назви.
Ну так, в нас такі якісь такі нездорові сигнали з Одещини, але ми про це поговоримо далі з Олексієм Гончаренком. Пане Павле, дуже дякую, що в нас включилися. Ще раз вітаю і наших глядачів, і вас, і тих депутатів, які були локомотивом, що парламент в другому читанні прийняв цей важливий законопроект. А далі будемо стежити і поіменно знати всіх героїв цієї боротьби і тих, хто далі у стінах парламенту топить за руський мір. Пане Павле, дякую. Слава Україні!
Героям слава, з вірою в Бога, людей і перемогу.
Так.